Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про топ один мемкоін PEPE. Які очікування від цієї монети та чи є в цього мемкоїна потенціал на ріст. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Люди завжди лудоманили та будуть продовжувати лудоманити на шиткоїнах, адже з циклу в цикл історії повторюються, такі як невідома людина проінвестувала п'ятдесят-сто доларів і за декілька місяців з цього мемкоїна заробила приблизно п'ятдесят, шістдесят, а то й дев'яносто тисяч доларів. І ти також міг заробити. Але звісно, що ти просто не знав про цю можливість. А як ти би знав про цю можливість, ти би так само ж заробив. І, на мою думку, всі ці персонажі, типа невідомі, вони підставлені. Тобто, можливо, команда працює в зговорі. Адже коли ти чуєш таку історію, що хтось там з п'ятдесят доларів заробив п'ятдесят тисяч доларів, в тебе викликається теж азарт, цікавість до мемкоїнів, і ти також хочеш це попробувати. Наратив мемкоїнів хорош тим, що, по-перше, вся емісія, по суті, практично в дев'яносто вісім — дев'яносто сім відсотків мемкоїнів зі ста є завжди в ринку. Друга позитивна новина, те, що, як розказується, що в кожного є рівні шанси, в кожного є рівні можливості зайти в той або в інший мемкоін. І третій, напевне, найважливіший пункт: не біткоін, не ефіріум використовує роль максимального залучення, а іменно мемкоїни. Тому що для рітейла даються важко усі ці технологічні блокчейни, Layer один рішення, Layer два, біткоін, ефір, як вони працюють. Тим самим новачок, як заходив в криптовалютний ринок, йому це не цікаво, він не хоче це вивчати. Йому цікаво закинути гроші і вже завтра отримати п'ять, десять, а то й двадцять іксів. І тим самим навіть блогер з Англії, якщо не помиляюся, брав інтерв'ю в людей і пропонував, а що ви виберете? Арбітріум як технологію чи собаку в шапці? І всі вибирали, п'ять з п'яти вибрало собаку в шапці. Всі вибирають мемкоїни, адже цей наратив понятніший. Навіть з минулого циклу у всіх відклалося в голові, що найбільші гроші ви б заробили не на ефірі або не на біткоїні, а саме на мемкоїнах, на тому самому Dogecoin і на Shiba Inu. В минулому циклі капіталізація Dogecoin була близько вісімдесят мільярдів доларів. Shiba Inu капіталізація була близько тридцяти мільярдів доларів. Тим самим цей наратив сформулювався. Люди заходять в криптовалютний ринок і думають: блін, я зайшов, але де мені зробити life change? І відповідно, що люди будуть вибирати саме мемкоїни. На цьому альтсезоні також будуть мемкоїни, які досягнуть капіталізації в двадцять, сорок, а то й шістдесят мільярдів доларів. І звісно, що топ один, на мою думку, мемкоін — це PEPE. Це та Це той токен, це той шиткоін, який так точно на цьому альтсезоні будуть обговорювати. І четвертого березня я ділився думкою, давав прогноз, що очікую капіталізацію по PEPE близько двадцяти мільярдів доларів. І це не найпозитивніший сценарій, це оптимістичний сценарій, який ми так точно побачимо. PEPE може взлетіти до сорока, а то й до шістдесяти мільярдів доларів. Звісно, що неодноразово згадував цю покупку в чаті, неодноразово говорив про цю куп-, покупку в каналі, і в нас на сьогоднішній день, хто дослухався, хто слідкує за чатом, телеграм-каналом, ютубом, у вас повинно бути мінімум, наголошую, чистого профіту по PEPE двісті шістдесят відсотків. Чим хороші мемкоїни, те, що більшість мемкоїнів коштують нуль крапка нуль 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 один сотий центу. Новачки, які заходять в ринок, вони не розбираються, що таке капіталізація, ну і так далі. Звісно, що новачок як думає, маю сто доларів, можу купити нуль крапка три нуль один бі ті сі або можу купити сто тисяч PEPE, припустимо. І новачок буде вибирати сто тисяч PEPE, тому що він думає, блін, якщо PEPE виросте до одного долару, то в мене буде сто тисяч доларів. Новачки і люди в більшості люблять зловживати більшими цифрами. Але ми з вами розуміємо, що один долар по PEPE неможливий, але новачок, який заходить в цей криптовалютний ринок, він думає зовсім по-іншому. І він що купляє? Звісно, що не нуль крапка нуль нуль один бі ті сі, а купляє сто тисяч PEPE. По суті, PEPE знають всі. Це найвідоміший мемкоін. І якщо ми просто глянемо на ком'юніті мемкоїнів і розглянемо ком'юніті любого фундаментального блокчейну, хай це буде дот або Космос, то там тухле ком'юніті, там все люди жаліються, що щось там не працює, щось там не працює, все погано. Якщо ми зайдемо в ком'юніті, хай це буде простого любого мемкоїна PEPE, про який ми зараз говоримо, там обезбашені фанати. Ці фанати готові з цим кораблем просто тонути. Ці фанати готові за той або за інший мемкоін просто топити до талого. В шістнадцятому році, якщо я не помиляюся, Дональд Трамп скидував фотографії з PEPE. І, по суті, він його в той час пушив. І шанси, що цього року Трамп буде президентом, також є. І просто уявіть собі, діючий президент США постить фотографію з PEPE. Що буде з PEPE і куди він злетить, я навіть собі не можу уявити. Але якщо це відбулося в шістнадцятому році, це й може відбутися в цьому, в двадцять четвертому році. Потрібно розуміти, що PEPE – це головний мемкоін в мережі ефіріума. Тим самим Ethereum Foundation це вигідно. Якщо злітають мемкоїни в мережі ефіра, це бустить їхні метрики і тим самим додає нову ліквідність. Ідентичний приклад, за що живе Solana і що її бустить, це саме Мемкоїни, які а, розвиваються, які створюються на Солані. Тому я вважаю, що PEPE досягне капіталізації мінімум в двадцять мільярдів доларів. Спотовий ефіріум і ті еф прийнятий. Росте ефіріум в декілька разів швидше, росте PEPE. Ми ще не побачили таких позитивних новин, як лістинг на Coinbase, іменно спот, лістинг на Robinhood, також спот, можливо, ще не на часі, і Дональд Трамп заговорить про PEPE, і очікую побачити обгін по капіталізації Shiba Inu, адже ця новина, що PEPE обігнав Shiba Inu, наведе надзвичайно багато хайпу. Мені не подобаються максимально ці мемкоїни, але наратив такий. Припустимо, ми з вами топимо за фундаментал, але ми не можемо топити до остатнього. Так же було з Луна. Люди, які топили до остатнього за фундамент, фундамент, докупляли, усередняли, лишилися, по суті, з нулем. Крипторинок – це не про тільки заробіток, це і про втрати. Тому, е, якщо є наратив і ви бачите зародок будь-якого хайпу, припустимо, навіть це мемкоїни, ви можете спокійно виділити п'ять, сім, десять відсотків свого капіталу та залити в мемкоїни. Якщо ви бачите, що ви перші з перших в цьому вагоні і ви можете однозначно гарно провестися, беріть і робіть це. В криптовалюті потрібно бути гнучкими. Якщо ви не будете гнучкими і не будете вміти перезуватися, вас цей криптовалютний ринок скоро схаває. Ви можете сидіти з фундаменталом рік-два і просто бути при своїх або сидіти в мінусі, тим самим ви будете в стресі і рано чи пізно вас великий гравець висадить. А тим самим, якщо б ви бачили цей зародок в мемкоїнів, проінвестували буквально п'ять-сім відсотків свого капіталу в мемкоїни, ви б могли зробити до свого капіталу ще як мінімум два ікса. Якщо є можливість заробити на тому чи на іншому наративі, біжіть і заробляйте. Я також топлю за фундамент, ніяких мемкоїнів, але в PEPE я побачив цю віру, побачив цю можливість, побачив ці, по суті, легкі гроші і тим самим з вами поділився. Неодноразово я говорив в телеграм-каналі, неодноразово ділився своїм прогнозом по капіталізації, що очікую вище двадцяти мільярдів доларів. І на сьогоднішній день в нас вже двісті шістдесят відсотків, наголошую, чистого профіту. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!